Всім привіт! Мене звуть Христина. Я на вакансії 0010 на зборі полуниці в Німеччині, містечко Кемпен. Зараз я вам покажу, як ми тут працюємо, що ми робимо у вільний час і наші умови житла. Працюємо ми з 5 ранку до 12:30, з 12:30 до 17 у нас велика обідня перерва, і з 17 працюємо переважно до 8-9 вечора. В середньому ми працюємо 11 годин на день, але оскільки ми працюємо від виробітку, заробітна платня залежить від кількості ящиків, від швидкості в руках. Це може бути від 1600 до 2500 євро на місяць. Що ж входить в наші обов'язки? В наші обов'язки входить це швидке, якісне збирання полуниці. Одним із самих великих плюсів є те, що ми збираємо полуницю на ось таких вузиках. Це максимально легко, максимально просто, набагато пришвидшує збирання полуниці. Ти просто відштовхуєшся ногами і їдеш по ряду. Ящик стоїть перед тобою. Звісно, перші дні є кріпатура від нестандартної пози сидіння, але потім тіло звикає і все окей. А от моя сестра, вона якраз за процесом. <laughs> Ось такий вузик, такі ящички. Після того, як ми дозбирали ящик, до нас підходить контролер, провіряє ягоди на якість, чи не гнилі, чи не погризані, чи з чепувками, чи все добре. І в нас в кожного є ось такий QR-код, номерок. Проскановують QR-код і нам зараховується ящик. І також в кінці ми кидаємо свій номерок на 31 в ящик. Після того, як ми дозбирали ящик, нам його просканували, його забирає ось такий трактор. Таким трактором ми доїжджаємо на роботу. Всім доброго ранку. Тут поле вже переоране, ми вже його зробили. Зараз будемо робити там і отут. Щодо вихідних, на жаль, їх тут немає. У нас може бути вихідний, якщо лиє цілий день дощ, тому що ми в дощ не працюємо і в сильну спеку також не працюємо. В сильну спеку, на щастя, ми можемо врятуватися в аквапарку. Від нас він знаходиться буквально 1,5 кілометра, що можна дійти і пішки, і вже там пробути спекотний день. Щодо одягу, з собою потрібно брати як і теплий одяг, це Чоботи, теплий светр, куртка, так і легкий це шорти, кофтинка, обов'язково панамка або кепка. Тому що ранки дуже холодні і мокрі, а от ближче до обіду робиться спекотно. Ми, наприклад, з дівчатами беремо з собою на поле змінний одяг. Щодо житла. Житло 2 євро одна ніч. Я вважаю, що як на такі умови це досить хороша ціна. Аванс нам дають кожного тижня по бажанню і зарплата вже в кінці сезону. І ось так виглядає наша кімната. У нас тут живе 4. В кожній кімнаті є своя сушка для одягу, шафа. Ось так. Ось так виглядає кухня. Тут є також машина для стирання одягу, мікрохвильовка, чайник, також все необхідне для кухні. І, напевно, саме найлюбиміше моє місце тут така відпочинкова зона. Тут є також ось тут кімнати. Вихід з кімнат на ось таку відпочинкову також зону. З таким краєвидом. В обідню перерву ідеально. Також тут надаються обіди. Обід 3 євро на день, але це по бажанню. Наприклад, ми обід не беремо, але для нас є великим плюсом це довга обідня перерва. За цей час можна встигнути все: чи поспати, чи піти в магазин, чи зготувати їсти, просто відпочити. Дуже зручно, що магазин знаходиться 15 хвилин ходьби від нас, або велосипедом, це 5 хвилин буквально. Велосипеди нам тут надають, можемо взяти і також можемо велосипедом поїхати в місто, що ми і зробили. До центру Кемпена ми їхали 20 хвилин велосипедом. Містечко, звісно, невелике, але є все, що потрібно. Різні магазинчики, кафешки, кав'ярні. Звісно, цікаво відвідати нові місця. На мою думку, дуже затишне, атмосферне, тихе місто. Мені вакансія дуже сподобалася, враження супер. Із мінусів це те, що ранком дуже холодно. З плюсів це, звісно, хороша заробітня платня, хороше ставлення від керівництва, хороші умови проживання, класний колектив і в загальному все було супер. Я обов'язково планую приїхати сюди ще на другий рік. І, звісно, дякую компанії MAVISTA за таку класну, хорошу вакансію.